Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами попрацюємо з вправками на сторіночці дев'яносто. П'ятірочка, будь ласка. Ärgert sich dein Vater, wenn er sehr müde ist. Треба доповнити займенниковим, займенниковими прислівниками та прийменниками. Ваш батько, твій батько засмучується, коли дуже втомлюється. Наш собака, який постійно гавкає. Дивіться, ось наше завдання – людина і річ. Worüber. Через що? Worüber. Через що ваш батько засмучується, коли дуже втомлюється? Твій батько, так? Через те, що наша собака постійно гавкає. І ви поставите ось тут über unseren Hund, der, der dauernd bellt. Сміється Карл, анекдот розповіла Віра. Чому, через що сміється? Worüber так само. Через жарт über. Über den Witz. Ваша група зараз готується, концерт, який ми дамо у Фрайбурзі. До чого бе готуємося? Worauf. До чого ви готуєтеся? Bereit, ja? Auf, до. Auf ein Konzert. Bereitet, значить буде auf. Hast verabredet. Так, домовився ти зустрітися перед театром? Meine Schwester. Датів побачили? <coughs> Вибачте. Тому, якщо датів буде mit із ким? З ким ти домовився? Mit wem? Mit meiner Schwester. Е, тобі потрібно турбуватися про це завтра, а, мій маленький брат, тому що мої батьки далеко. Що ми тут можемо поставити? Про кого? Um, wen. Чому um? Дивіться, тут mit, тут auf, тут über. Хто що хоче, те робить. Ні, не хто що хоче, тому що треба дивитися, як я вас вчила минулого разу, на дієслова. Kümmern. Відповідно, kümmern притягує um. Um, wen, um про того-то. Так, бачите, warten, як я вас вчила, на кого ти чекаєш? На лист від мого друга по переписці Віталії. Якщо auf чекати, worauf, і я казала, чому ця ерка минулого заняття, auf на. Музика, дивіться, яке дієслово, ге, diskutiert, обговорювати. Ти, ви так довго обговорювали музику із diskutiert ом, як я вас вчила, що у нас буде. Worüber, знов таки сполучне р між голосними, über Musik. Ха, ти такий щасливий, ви такі щасливі. Кримінальний трилер на телебаченні сьогодні ввечері. Чому у вас получається worauf і відповіді auf? Тому що freut притягнув оцей auf. І gibt, бачите, і gibst, і в кінці aus. Витрачати гроші на що? На одяг, як ми запитаємо, wofür, тому що я минулого разу казала, wofür і für граються з ausgeben. А тепер попробуйте ставити відео на паузу, замініть кольорові слова, як у прикладі, і відповідно kennst du Patrick, чи знаєш ти Патріка? Так, він хороший друг, на нього можна покластися. Вчора я зустрів Сібіл перед кінотеатром, справді, und ich habe gestern gedacht, habe gestern an sie, про неї подумав. Якщо denken, він притягує an. Ти знову не зрозумів задачу з хімії. Чому б тобі не поговорити про це із нашим учителем хімії? Ну, не знаю. Я ніколи не говорив, крім того, вона дуже е, строга. Відповідно, якщо у нас буде про це darüber, і з нею буде mit ihr. Чому du solltest, ти повинен спробувати кинути палити, так і є. Я нарешті повинен зупинитися якось так, damit, із цим, damit, із цим повинен я покінчити. Що у нас тут? Напиши нарешті своїм дід, бабусі та дідусю, тебе не було, ти не писав туди, ну, їм, майже шість місяців. Schreiben, кому, an їм, an sie. І останнє Ефка у колеги грип, так я знаю, на жаль, зараз дуже багато людей хворіють на це, daran, ми з вами розбирали. Erkranken буде з an. Ось бачите, як важливо значити, знати керування дієслів. Тепер, мої хороші, ми заходимо в вправку сім, дієслова з прийменниками, доповніть займенниковими прислівниками. Будь ласка, нагадай мені, що я маю завтра піти до стоматолога. Що ви тут поставите? Ось тут gut каже. Подивіться, daran. А чому? Звідки an взявся? Erinnere. Про це, так? Beschwer. Ви вже знаєте, що ходить із Beschwerом. Подивіться, будь ласка. Не скаржся завжди на те, що твої вчителі такі суворі. Ти ж ніколи не вчишся. Beschwer буде darüber, на те, на те, що. Дивимося далі. Hast Du dich угу, erkundigt. Що це таке значить? Чи ти запитав, коли відправляється потяг? Чи ти erkundigt danach? Тому що це буде з nach. Wir haben gefreut. Ну, gefreut щойно ми вже робили з вами. Ми були дуже раді, що ви до нас завітали. І, відповідно, що ви поставите darüber стосовно того, що ми були дуже раді. І тут я in einer Stunde. Так. Was ist denn los? Що ж таке? Я серджуся, що я не міг допомогти Хайко з тестом. Він точно знову написав на шість. Ärgere mich через щось, значить, буде darüber. А тут у нас уже знов таки freue mich schon, але тут уже буде не über, я з нетерпінням чекаю, коли моя тітка приїде в гості з Америки наступного тижня, і відповідно це буде darauf. Я darauf. Тут у нас було, нам було приємно, а тут я з нетерпінням чекаю. Тому тут було über, якщо точніше, то darüber, а тут у нас darauf. Різні значення. Добре, давайте подивимося, was ist richtig. Ось тут у нас маленький тест. Що є правильним? Ставте відео на паузу і будемо з вами після паузи, ви зробите, розбирати. Завтра ввечері діти будуть самі вдома. Чи можете ви, будь ласка, а, ти можеш бути, приглянути за ними, скажімо, скажімо так, aufpassen. Що входить з aufpassen? Давайте дивитися. Засвідчують літеру С, а ви яку обвели? За ними придивитися. Aufpassen, auf, auf sie. Дивимося друге, що ви вибрали тут. Ми вирушаємо завтра в подорож, не знаю, це залежить від погоди. Залежати у нас буде Б, що ви обвели, vom, abhängen vom. В даному випадку, тому що Wetter. Третє. Чи маєш ти адресу Анки? На жаль, ні. Ти можеш запитати у Доріс. Про це запитати вам необхідно поставити літеру С, тому що nach, fragen nach, danach, про це. Фольке цікавиться навколишнім середовищем. Він навіть бере участь в екологічних акціях. Відповідно, якщо брати участь, дивіться, будь ласка, у вас має бути Б в четвірочці. Für die interessiert, значить буде für die Umwelt, навколишнє середовище, an, teilnehmen an allen, в усіх акціях. Дивимося п'яте. Wenn du, якщо ти не зможеш мені допомогти, я попрошу Даніелу про це. Якщо ми когось просимо, п'яте Д, то це буде um, darum, bitte ich Daniela darum. Підтягнемо. Шосте. Чи знаєш ти, що пані Ернст скаржилася Щовечора скаржиться? Ні, я не знаю. Через що вона скаржиться? Beschweren сьогодні у нас вже було шість це worüber, über, на що? Питання во. Сьоме дивимося. Чому ти не запросив Майкла? Та я навіть не думав про це. Угу. О Боже, я про це забув, чи ще там щось. Сімочка у нас буде Б, тому що an ihn denken. Сьогодні вже був у нас цей denken, який керується an ом. Восьме дивимося. Ти так довго чекаєш. На що? Бачите, wartest. І ми з вами розбирали і сьогодні, минулого разу, що це буде auf wen. На кого ти чекаєш? Auf, auf у нас буде тільки ось тут, відповідно, відповідь буде це. Дивимося дев'яте. Ми можемо взагалі не обговорювати, вона думає, що знає все краще. Обговорювати добре, це у нас дев'яточка, засвідчують де? Mit ihr, з нею. На сьогодні було з вчителем, здається, хімії, так? Вчителькою. Дельфіни належать до ссавців. Gehören, ми знаємо, десяточка це буде Б, тому що zu і множина в датіві. І останнє, мої хороші, про Верену, яка не знає, чим буде займатися після закінчення школи, вона повинна спочатку угу, обдумати. Nachdenken буде відповідь це, тому що про це darüber. Yes, yes. Тепер дивимося наступне. Wie soll deine beste Freundin, дев'яточка, яким має бути твій найкращий друг. Прочитайте, що говорить Маркус і Нора, доповніть прийменниками, тоді дайте відповідь на запитання самі. Дивіться, Маркус, я б хотів, щоб мій друг цікавився музикою. Ми з вами вже розбирали interessiert für. Це не виділяється, бачите, хочу, а не виходить. Für Musik interessiert, der sich mich kümmert, wenn ich Probleme habe. Kümmert теж у нас було um, щоб він мені допомагав. Дивимось наступне дієслово. Fürchtet, der sich nicht fürchtet. Ну, таке діло, щоб він не боявся нічого. І це у нас буде vor. Пам'ятаєте, хтось боявся змії у нас минулого заняття? Де дивимося? На нього зможу завжди покластися. Дієслово покластися – це auf, тому що тут verlassen. І останнє для хлопчика, хто любить піклуватися про тварин. Сьогодні sorgt, ні, сьогодні у нас не було, sorgt für. Ось тут у нас буде für. Тепер дівчинка Нора. Я хочу подружку, яка завжди denken під'їхало. Ми з вами ставимо, звісно, an сміливо. Далі шукаємо erinnert, ясно, вже одразу, що це теж буде an. Сьогодні вже було кілька разів. Bitten сьогодні теж було. Просити um.
Так, дивимося і теж дієслова beschweren, що мені не потрібно streiten тут. Сперечатися з якою, якщо з якою, то буде mit, і так само з якою я всі свої проблеми можу обговорити. Бачите, знову буде mit і про проблеми über. Ну і чекаю у особисті повідомлення ваші відповіді, що ви вважаєте стосовно свого найкращого друга. Ставте відео на паузу, пишіть мені, фотографуйте і здавайте, мої хороші, а в десяточку напишіть про себе, використовуйте прийменникові додатки. Я рідко думаю про це. Daran denke ich selten. Як ми перепишемо? Ich denke selten an. І знову таки, це про вас. Бачите, freie Gestalten. Перепишіть. Davon träume ich oft. Мені часто сниться таке. Або я мрію про. Мені часто доводиться чекати її. Auf. Де. Я часто засмучуюся. Über rege ich mich oft auf. Е, dafür мене це не цікавить, mich nicht. F. Мені часто доводиться. Über ihn sie muss ich oft lachen, змушує сміятися. Г. Я витрачаю на це багато грошей, десь тут було у нас в попередньому завданні ausgeben, в попередньому, а десь вище. Х. Мені подобається з ним, з нею розмовляти, mit ihm. І von ihm ich träume ich oft, я мрію часто. І мені часто доводиться запитувати у батьків, щось просити, щось доводиться йому просити. Запишіть, будь ласка, ставте відео на паузу, так само здавайте мені, як здаєте попереднє завдання в особисті повідомлення. Ми дивимося одинадцяте. А як ти думаєш? Дай відповіді на запитання одним або кілька прийменниковими додатками. Бачите, знов таки freie Gestalten, відповіді ваші. Чим цікавляться багато дівчаток? На що багато хлопців сердяться? Через що? Про що мріють багато людей? Де, на що слід звернути ува- особливу увагу? Е, warum, про що слід подбати? І woran, від чого страждає багато людей на землі. Сьогодні ж ми робили цей Leiden, правда? Наступне, ми, напишіть, будь ласка, ставте мої хороші відео на паузу і напишіть мені. Тепер завдання дванадцяте. Чим займаються наведені нижчі організації? Зберіть разом і потім запишіть речення з дієсловами цікавити, боротися, хвилюватися і піклуватися. Так, Leute, ця організація спілку-, боже, спілкується, піклується про людей, які більше не мають дому. В В Ф. Тут у нас що буде? А ось у нас є, бачите, повністю речення. Давайте їх розберемо, чому ні? Цікава ж інформація. Цікавиться, турбується цей Всесвітній фонд природи, це так скорочується, цікавиться, турбується про диких тварин. ЮНІСЕФ, всі знають це скорочення, піклується про бідних дітей у Африці. А ось Das Rote Kreuz, це Червоний Хрест, і він опікується хворими людьми. Ця організація бореться за права людини. Дитячі містечка СОС опікуються дітьми, які не мають батьків. І, звісно, Greenpeace бореться проти атомних бомб, тут написано. Я? Ось тут це все занотовується. А ось і те, що я вам давала кожного заняття, мої хороші, з чим ми з вами працювали. Подивіться, будь ласка, керування з відмінками. Ми підсумовуємо все те, що ми з вами вчили. Давальний, знахідний, jeden – це jemanden в акузативі хтось, jedem – це jemandem, комусь давальний, і etw – це etwas, в щось в акузативі. Ну і ось же ось ці дієслова. Що у нас з вами вийшло? Abhängen von плюс датів, залежати від. Achten auf плюс акузатив, звертати увагу на. Anfangen mit плюс датів, починати з. Sich ärgern über плюс акузатив, дратуватися. Aufhören mit, зупинятися з плюс датів. Ну, звісно, mit там же стоїть. Aufpassen auf плюс акузатив, стерегтися або дивитися за. Sich aufregen über плюс акузатив, засмучуватися через плюс акузатив. Etwas ausgeben für, щось витрачати на плюс акузатив. Sich bedanken, дякувати. Так, beginnen і für, дякувати комусь і дякувати за щось. Beginnen mit, починати з плюс датів. Sich bemühen um, прагнути до плюс акузатив. Sich beschäftigen mit, мати справу з плюс датів. Sich beschweren bei, на когось скаржитися плюс датів. І über, через щось плюс акузатив. І когось просити про щось, це um плюс акузатив. Denken an, бачите, все те, що ми з вами робили, навіть сьогоднішнє заняття. Думати про плюс акузатив, diskutieren mit, обговорювати з кимось плюс датів, über, про плюс акузатив, когось запрошувати кудись плюс датів, sich entscheiden für, вибирати плюс акузатив, sich entschließen zu, вирішувати плюс Dativ, sich entschuldigen – вибачатися перед кимось Dativ і за щось – це акузатив für. Sich erinnern an – запам'ятовувати, пам'ятати про плюс акузатив. Sich erkundigen bei – запитувати про у когось – це Dativ, а про nach – Dativ. Erzählen über – розповідати про акузатив і von, erzählen von плюс Dativ. Fragen nach – закінчується список, запитувати стосовно чогось плюс Dativ. Sich freuen auf плюс акузатив – з нетерпінням чекати, а sich freuen über – радіти чомусь плюс акузатив. Sich fürchten vor плюс Dativ – боятися, gehören zu плюс Dativ – належати до, sich gewöhnen an – звикнути до плюс акузатив і glauben an – вірити в щось плюс акузатив. Таким чином, ми з вами... А, боже, ще не все. Зрозуміло, я вже зраділа і таким чином нова тема, все таке інше, але ні. Sich interessieren für плюс акузатив – цікавитися чимось, kämpfen für – боротися за плюс акузатив і kämpfen gegen так само плюс акузатив – проти чогось боротися. Sich konzentrieren auf – концентруватися на чомусь плюс акузатив і sich kümmern um – піклуватися про плюс акузатив. Lachen über – сміятися над плюс акузатив. Leiden an – страждати від плюс Dativ. Leiden unter – теж страждати від плюс Dativ. Nachdenken über плюс акузатив – подумати про. Schreiben an – писати комусь плюс акузатив і про щось теж über плюс акузатив. Sorgen für – підтягнемо гроші. Перейматися чимось, піклуватися чимось плюс акузатив. Sprechen mit – говорити з плюс Dativ з кимось, про щось плюс акузатив і von теж про щось плюс Dativ. Sterben an – померти від плюс Dativ, sich streiten mit – сваритися з кимось Dativ, сваритися про щось um плюс акузатив і suchen nach – шукати плюс Dativ. Брати участь у teilnehmen an плюс Dativ, telefonieren mit – телефонувати комусь плюс Dativ і träumen von – мріяти про Dativ. Sich unterhalten mit – говорити з кимось – це Dativ, і über про щось – це акузатив. Sich verabreden mit – домовитися про зустріч з кимось Dativ, sich verabschieden – попрощатися з кимось Dativ, sich verlassen auf – покладатися на когось акузатив, sich verlieben in – закохуватися в плюс акузатив. Sich vorbereiten auf – підготуватися до плюс акузатив. Warten auf – чекати на плюс акузатив, wissen über – знати про щось плюс акузатив, wissen von – знати про плюс Dativ. Sich wundern über Цікавитися стосовно чогось плюс акузатив і сумніватися zweifeln an плюс датив. Значить, цей переклад приблизний, тому що ми контексту не бачимо, але здебільшого такий переклад він і є. Завтра, мої хороші, ми заходимо в нову велику тему, це Unpersönliche Verben und Ausdrücke. І будемо з вами дивитися на погоду. Що це за дієслова і вирази, які стосуються в даному випадку не людей, а погоди. Домовились? Все, мої хороші, здавайте домашку, я чекаю вас завтра. Якщо ви виникають якісь питання, будь ласка, Людмила Анатоліївна на зв'язку. Все, мої хороші, до зустрічі, пока.